Доброго дня, шановні! Я сьогодні хочу вам пропонувати пограти в ритмічний оркестр з стаканчиками. На це мене надихнув перегляд в Ютубі передач музичного ритмічного оркестру. Для цього оркестру можна використати різні речі, які у вас є вдома під рукою. Ось, наприклад, якщо це стаканчики, я приготувала те, що в мене було. Ось такий пластиковий стаканчик, ось цей стаканчик паперовий. І ось є такі стаканчики пластикові тоненькі з-під йогуртів. В цей ритмічний оркестр можна грати як одному, так і в колективі. Грають в нього і дорослі, і дітки, по парам, колективно і, як я вже казала, по одному. Послухайте і подивіться. Грайте, розважайтесь, до побачення!